Миколаївщина готується до можливих ворожих атак інфраструктури взимку.
Ми закрили всі об'єкти, які нам доводили постановою Кабміну та Офісом президента.
Розкажемо, як влада реагує на ймовірні загрози. Компенсація за пошкоджене майно.
Найближчим часом буде інформація на сайті департаменту.
Хто може взяти участь у програмі «єВідновлення»? У Миколаєві пройшла фотовиставка «Діти дощу».
У нас даже была одна семья, где мама впервые вообще заявила, что у нее ребенок, да, с аутизмом.
Як експозиція покликана допомогти дітям з особливим діагнозом. Сьогодні вівторок, 31 жовтня, і у нас для вас є новини. Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Вчора російські окупанти обстріляли дві громади Миколаївської області – Очаківську та Куцурубську. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Близько 9 ранку ворог гатив з артилерії по місту ОЧАКІВ і акваторії. Також зафіксовано обстріли у напрямку села Солончаки Куцурубської громади. Крім того, в ніч на 31 жовтня на Миколаївщині силами протиповітряної оборони вдалося знищити один дрон «Шахед», ще два ударних БПЛА «Ланцет» вчора ліквідували в сусідній Херсонщині. Очільник області Віталій Кім заявив, що об'єкти критичної інфраструктури готові до можливих російських обстрілів у зимовий період. За його словами, на сьогодні вже забезпечено захист для 9 великих об'єктів. Далі пряма мова.
В нас непогана ситуація, скажімо так, з критичною інфраструктурою. Ми закрили всі об'єкти, які нам доводили постановою Кабміну та Офісом президента, і додатково ще один великий. Окрім цього, ми закрили газ, водопостачання, водовідведення повністю. Зробили це за свій небюджетний кошт. Хоча це мало робити Укренерго, агенція відновлення. Вони теж працюють там по великим об'єктам. 10,7 мільйонів ми купили, але роботи зробили там набагато більше, там в десятки разів більше. Це 9 великих об'єктів, щонайменше.
У Миколаєві триває прийом заявок для отримання компенсації за пошкоджене майно в рамках програми «єВідновлення». Загальна сума відшкодування складає близько 19 мільйонів гривень, з яких миколаївці вже отримали понад 8 мільйонів. Про умови програми та що робити у випадку відмови компенсації розповіли у департаменті житлово-комунального господарства. Подробиці у матеріалі.
Наразі у Миколаєві кількість заяв на отримання компенсацій за пошкоджене майно в рамках програми «єВідновлення» становить близько 1800. З 917 опрацьованих 44% отримали відмову. Про це повідомив перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов.
В відмовах є ті мешканці будинків, наприклад, Адміральська 36, які отримали відмову у зв'язку з тим, що є пошкоджені місця загального користування. Наразі вони зможуть податися. Це одночасно близько там 20 заявок, а може навіть і більше, тому що відмовляли ми саме по 20 заявкам по Адміральській 36.
У департаменті нагадують, відмови через наявність у будинку пошкоджених місць загального користування не є остаточними. Мешканці можуть повторно подати заяви після проведення ремонтних робіт та відновлення всіх пошкоджених місць.
Та ж Адміральська 36, але найближчим часом буде інформація на сайті департаменту про те, що мешканці вже можуть подаватися і отримати компенсацію саме у зв'язку з тим, що ми дійшли до того етапу, коли у нас є експертиза, проєкт, експертиза, ми оголошуємо тендер на закупівлю підрядних робіт, і це дає нам можливість вже задовольняти заявки по Адміральській 36. Я маю надію, що це буде там протягом 2 тижнів десь.
Наразі загальна сума компенсації власникам пошкодженого майна становить майже 19 мільйонів гривень. На картки миколаївцям вже надійшло понад 8 мільйонів. Допомогти у подачі заяв на єВідновлення можуть фахівці Норвезької ради у справах біженців, розповідає Ігор Набатов.
Вони спільно з департаментом забезпечують юридичне супроводження проблемних питань, надають консультації і навіть готові готувати якісь процесуальні документи. Ну, тільки на цій стадії процесуальні документи, далі представництво інтересів це вже, на жаль, неможливо. Для того, щоб це максимально спростити для людей, протягом тривалого часу, я думаю, мінімум до кінця цього року, представники Норвезької ради у справах біженців будуть приймати безпосередньо в приміщенні департаменту житлово-комунального господарства з 9 до 12 кожен вівторок і консультувати з тих питань, які є проблемними.
Консультації для українців безкоштовні. Аби отримати допомогу, необхідно зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані. На період воєнного стану команда юристів працює по буднях з 9 до 17 години. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївське обласне управління податкової інформує підприємців, що з 1 жовтня знову будуть застосовуватися санкції щодо тих, хто не користується реєстраторами розрахункових операцій. Про те, яка ситуація з дотриманням податкового законодавства на Миколаївщині і чи є в області райони, де штрафи не діють, дізнавалися наші кореспонденти.
Застосування реєстраторів розрахункових операцій для платників податків другої та третьої групи стало обов'язковим з 2022 року. Однак повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. До 31 липня поточного року діяв мораторій на нарахування штрафних санкцій щодо невиконання цих зобов'язань. Однак, зазначають в Миколаївському обласному управлінні Державної податкової служби, з 1 жовтня відповідальність за порушення норми повертається.
Ми хочемо звернути увагу на те, що якщо б виникали порушення до цього періоду, то їх застосовувати податкова служба не буде. Також основним нововведенням є норма щодо застосування цих фінансових санкцій. Якщо для загальної системи сума штрафних – це 100 і 150% за вчинення на проведення розрахункових операцій, то у даному випадку 25 і 50% для платників єдиного податку.
Олександр Федорович розповів, що з 1 жовтня податкова служба вже фіксує випадки порушення цієї норми. Під час перевірок виявлені факти відсутності реєстраторів розрахункових операцій у підприємців другої та третьої групи.
До цих суб'єктів вже будуть застосовані штрафні санкції, тому що потрібен відповідно до податкового кодексу певний період. Є порядок відповідно до кодексу, там протягом 10-15 днів, ну, в залежності від ситуації, то суб'єкт може подати якісь заперечення стосовно, ну, якихось обставин справи. Після цього або протягом цього періоду ми і виносимо ці податкові повідомлення рішення. І потім ще 10 днів у суб'єкта буде на сплату податкового зобов'язання.
Однак не для всіх підприємців Миколаївщини повернуть застосування штрафних санкцій. Частина територій області, як, наприклад, Баштанський район та Очаківська громада, відносяться до зони можливих бойових дій, і до закінчення дії цього статусу штрафи не можуть бути нараховані.
Миколаїв вноситься до переліку можливих бойових дій. Хочемо наголосити, що штрафні фінансові санкції застосовуються в першу чергу до тих, хто здійснює реалізацію підакцизної групи товарів. От. Ну, це, звичайно, загальна система оподаткування та юридичної особи, але ми хочемо наголосити, що окрім податкової відповідальності є також і адміністративна відповідальність. Ну, а також у виняткових випадках за відсутність РРО податкова може застосувати адміністративний арешт рахунків, майна.
В податковій наголошують, штрафні санкції застосовуються лише у крайньому випадку. Першочергово служба займається інформуванням громадян про важливість дотримання податкового законодавства. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт TRK MAPT ТВ. Автоматична зброя, гранатомет, корпуси гранат, кулемет, а також понад 4,5 тисячі набоїв та інше майно військового призначення. Такий арсенал вилучили поліцейські у гаражі 48-річного миколаївця. Отримавши оперативну інформацію про те, що місцевий мешканець зберігає зброю, правоохоронці провели обшуки у його помешканні. Слідчі вже повідомили зловмиснику про підозру. За вчинене йому загрожує до 7 років ув'язнення. Триває досудове розслідування.
Працівники Державного бюро розслідувань завершили слідство щодо командира однієї з військових частин Миколаївщини. За матеріалами справи він безпідставно нараховував виплати військовим, які самовільно залишили місце служби. Своїми діями він завдав збитків державі на понад 4,5 мільйони гривень. Зараз вже розпочато процес відшкодування грошей до держбюджету. Офіцера обвинувачують у недбалому ставленні до військової служби, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. У міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася презентація фотовиставки, що розповідає суспільству про дітей з діагнозом аутизм. Експозиція є кульмінацією проєкту «Діти дощу», зазначає благодійниця Валентина Ткаченко. Проте очолюваний нею фонд планує і надалі розповідати про дітей з особливостями психологічного розвитку. Більше про цей проєкт розкаже наш Сергій Лисюк.
«Діти дощу» – проєкт благодійного фонду «Доброта та довіра». Він покликаний розповісти суспільству про дітей, котрі живуть з особливим діагнозом – аутизм. За словами засновниці фонду Валентини Ткаченко, робота над проєктом розпочалася ще в 2021 році, однак велика війна внесла свої корективи в тривалість його реалізації. Кульмінацією проєкту стала фотовиставка портретів дітей в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Так как у нас в фонде было много подопечных, то у нас была возможность собрать семьи разного возраста, разного пола деток, да, лишь на живую показать, как мамы живут с такими детьми, как их диагноз проявляется, с чем они сталкиваются в обществе и с какими вообще трудностями они проходят, и что им нужно делать, либо что обществу нужно делать, чтобы действительно их понимать и принимать.
В проєкті взяли участь 10 дітей. Учасників могло бути і до 20, зазначила Валентина Ткаченко. Однак не всі батьки наважилися розповісти про свою дитину суспільству.
У нас даже была одна семья, где мама впервые вообще заявила, что у нее ребенок, да, с аутизмом, и она, ну, никому не говорила, то есть они не ходили в садик, они не ходили в центры, ей было очень тяжело, и этот шаг ей дал возможность немножко выдохнуть, да, и принять ребенка такого, как он есть на самом деле, и уже идти по методике до реабилитации и по жизни уже, как бы это у меня ребенок аутист, что я могу для этого сделать?
Лейтмотивом проєкту є демонстрація єдності матері з особливою дитиною, їхніх відносин та взаємних переживань.
Дети не всегда любят обниматься и целоваться, и очень редко они вообще улыбаются, я вам хочу сказать. Но настолько фотографы показали, у кого-то есть портретные фотографии этих детей, у кого-то просто в игровой форме где-то были, кто-то вообще нам арендовали, да, яхту снимали, потому что он очень нравится море, и он там захватом смотрел, мы могли поймать эти красивые кадры. Дети необычные, и проект очень нужный.
У проєкті взяли участь 5 фотографів. Підготовка до зйомок могла тривати до 3 тижнів. Через особливості характеру дітей їм необхідно було поступово звикати до нової обстановки і нових людей в своєму оточенні.
Головне при роботі з цими дітками – це відвертість і відкритість. Да? Там, дітки вони відчувають, якщо, ну, якось Фальш. Да? І тому, коли ти відкрита, дитина до тебе тянеться, ну і витримка потрібна, да? Тому що там взагалі там з 200 фотографій, якщо 2-3 вдалі, це вже успіх.
В мене була тільки одна дівчинка, Тетянка, ось вона сидить. Не дивлячись на те, що пройшло вже 2 роки, вона мене впізнала. Це була спонтанна зйомка, у мене вдома була міні-студія. Вона приїхала з мамою. Ну, так як в мене є міні-студія, в мене є і одяг, і обладнання. Ми дуже швидко справились з задачею.
Наталя Григорян, мати 21-річного Артема, на участь у проєкті наважилася через болючість теми. Для фотосесії пані Наталя підібрала образ тендітної жінки, а її син з задоволенням позував у солідному діловому костюмі.
Ми наважились, тому що ми вже пройшли всі етапи зі своєю дитиною від суму, жаху, страху, сльоз і всього до прийняття. Ми дуже спілкуємося зі всіма мамами, всі вже дружні. Дитина не розмовляє, вона важка, але живемо, стараємося жити і далі.
Валентина Ткаченко заявляє, цей проєкт – не остання розповідь про особливу малечу та юнаків. Наразі суспільство все ще доволі упереджено ставиться до дітей дощу, тож просвітницькі кампанії стосовно них життєво необхідні.
Мы на площадках забираем своих детей, таких детей. Мы считаем психически больны, что они нам причинят вред. На самом деле дети тоже точно так же боятся, и родители точно так же боятся, что мы им можем причинить вред. Поэтому мы должны научиться слышать и слушать друг друга, принимать друг друга. И чем больше информации, тем будет лучше для нас всех.
Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві влада продовжує працювати над розвитком велосипедної інфраструктури. У перспективі планують облаштувати велодоріжки по всьому місту. Зокрема, необхідну розмітку хочуть нанести вже до кінця поточного року в 3 локаціях міста. Більше про це знає моя колега Катерина Рупташ.
У Миколаєві триває розбудова велосипедної інфраструктури. Цю роботу розпочали ще до повномасштабного вторгнення Росії. Так велосмуги з'явилися на частині вулиці Соборної та Великій Морській. Перспективи та плани в цьому напрямку обговорили під час зустрічі першого заступника Миколаївського міського голови Віталія Лукова з представниками велосипедного руху та громадських рад.
Тактичні наші кроки – це щоденні такі речі, де ми намагаємось привчити один одного поважати всіх учасників, один одного як учасників руху, і вже Наносячи нову розмітку на відремонтованих вулицях або тротуарах, враховувати і інтереси велоспільноти.
Цього року облаштувати нові велосмуги планують у трьох локаціях міста. Мова йде про вулиці Друга Набережна, Троїцька та Електронна, на ділянці від вулиці Янати до Космонавтів.
Це не потребує додаткових коштів, ми все рівно замовляємо схеми дорожнього руху. Єдине, що там зараз враховуємо саме велосипедистів. Таким чином, ми вже запровадили декілька таких проєктів. Миколаївці це помітили, вулиця Соборна – це там, де спільно навчаються співіснувати велосипедисти та пішоходи.
Зокрема, на Троїцькій смугу для велосипедистів вже почали облаштовувати. На інших локаціях це відбудеться дещо пізніше. Наступного року міська влада планує розпочати ще один проєкт. Він передбачає облаштування велосмуг в мікрорайонах Тернівка та Північний.
Там будуть змішані такі вулиці, вулиці, де окремо виділені будуть смуги для велосипедів, і вулиці спільного використання, де за допомогою обмеження швидкості саме до 30 км на годину для автомобілів відповідними знаками будуть встановлені вулиці для спільного використання автомобіля, велосипеда та пішохода.
Наступним кроком буде створення великого велосипедного маршруту з Тернівки до парку Дубки, що пройде через центральну частину Миколаєва. Таким чином, в перспективі влада планує облаштувати велосмуги по всьому місту. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Новини спорту. Данило Лагерний – срібний призер чемпіонату світу з кікбоксингу ВТКА. На змаганнях, що пройшли в італійському місті Маріна Ді Каррара, вихованець Миколаївської спортивної школи з єдиноборств двічі взяв срібло. Свої нагороди Данило здобув у розділах лоу-кік і кік-лайт. Тренує спортсмена Максим Фатич. Також минулого тижня закінчився чемпіонат України з синхронного плавання. На змаганнях, що проходили у столиці, Миколаївщину представляли вихованці спортшколи «Україна». Збірна нашої області стала другою у комбінованій групі, а також здобула бронзу в довільному розділі. Вітаємо миколаївських спортсменів з високими результатами. Наостанок про погоду в середу 1 листопада. Ввечері у Миколаєві на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ. Температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 21 градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме 85%. Ми вдячні, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та підтримуємо наших захисників.